Так, і друга частина, дивимось для чоловіків. Відео для чоловіків. Її думки, почуття і плани щодо вас. Її думки, почуття і плани щодо вас. Загадайте собі жінку, про яку ви думаєте. Так, її думки, почуття і плани щодо вас. Думки. Вона дуже добре, гарно про вас думає. Ви надійний, ви справжній чоловік, і ви маєте ключ до її серця. І тут карта дитини вийшла, що ну, ви простий, з вами цікаво, і ви ну, без, без, хитрості, без хитрості, що все як є, ви як на, на долоні, їй це подобається. Дуже гарні карти про вас. Так. Почуття. Які почуття до вас? По минулому було кохання. Зараз на заваді стоїть якась стара жінка, яка не радить з вами зв'язуватись. Вона каже, що він буде тебе ображати після всього, що було. Не знаю, що було, щось було, що стара жінка залякує, каже, не чіпай, не йди в ці стосунки, образить. Хоча вона думає про вас, що ви навпаки її захистите, і да, ну, якийсь захист даєте їй, можете їй допомогти. Стара жінка проти. Також це може бути негативна карма роду, програватися підсвідомо, яка от в її роду жінки мали якихось агресивних чоловіків поганих, і підсвідомо вони її тримають і не дають робити до вас крок. Не лізь, буде погано. Але закох... Кохання в минулому була закоханість. Зараз боїться проявлять почуття, думать, ну, може про вас думати, але от на рівні почуттів заборона стоїть. Так, скажіть, покажіть плани, що планує щодо вас задумана особа, що планує? Таємниця, секрет, що плани які? А, ага, хорош, хороші плани. Вона сподівається, що ви їй запропонуєте одружитись. Якщо ви їй запропонуєте, вона погодиться, незважаючи на оце всі страхи. Планує з вами бит. В минулому хотіла писати, а можливо і писала, але свої ці письма викидала, не відправляла.
Тобто було, що треба писати, а тепер то, що приховано, то, що скривається навіть від себе, що хотіла б з вами бути з вами дружиною, одруження. Чекаю від вас колечка, що ви запропонуєте, пропозицію зробите. Так, ця жінка, яка забороняє почуття. Старша жінка. Що це таке? Скажіть, покажіть, що це таке. Да, це родова негативна програма. І це у неї в підсвідомості. Це не фізично якась жива жінка, яка забороняє їй. Цій жінці ніхто нічого заборонити не може, вона сама вирішує, що вона робить. Вона любить себе і вона е, робить все е, для себе, ну, щоб, вон, щоб її ніхто не образив, щоб їй було добре. Тобто вона не переступає через себе. Ось, але родові програми стоять негативні. Це чистка роду треба, або просто зараз ми перекриємо це, щоб вона... Це страх, опасіння. Боїться відкривати серце, боїться мати почуття, закривається. Але якщо ви запропонуєте, то може ризикнути. Ну, буде перевіряти вас, як ви себе будете поводити. Так, прибираю негатив, перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться, приберіть всі перешкоди на пару, на одруження, на щастя, на кохання. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. По Верховному суду буде так, і так є, перешкод більше нема, буде так. Для чоловіків кращий варіант получився, ніж для жінок. Така історія у нас вийшла. Дякую всім за увагу. Також нагадую, що ви можете мені написати будь-яке своє питання або записатися на прийом, ну, прийом платний, а питання за донат – це будь-яка сума на ваш розсуд, і я зроблю отак розклад, перекрою вам то, що вас зупиняє, то, що вам заважає. До зустрічі на каналі.